Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду розказувати, показувати, як нам можна додати КВЕДи до свого ФОПа, зробити це онлайн через Дiю. Увага, Дiю, яка на комп'ютері, не застосунок, а сайт Дiю. І як це зробити швидко і безкоштовно. З мене безкоштовне відео, а з вас лайки та коменти. Поїхали. Значить, дивіться, ми заходимо на сайт Дія, отак він пишеться, і починаємо авторизацію. Який ключ у вас, я не знаю, підпис. У мене файловий ключ, який я зробила в приваті. Ось таке відео у мене є на каналі, посилання внизу залишу під відео. Подивіться, як його згенерувати, як ним зручно користуватись. І це все дуже швидко робиться. Якщо у вас інший якийсь ключ, будь ласка, його підвантажуйте, щоб зайти на цей сайт, свій профіль. І якщо ви ще не зареєструвались як ФОП, а думаєте тільки про це, не знаєте, як це зробити, ось у мене вже є відео, в якому я покроково показую, так як і в цьому відео, як це зробити. Це відео на моєму YouTube каналі, вони безкоштовні. Канал у мене для хендмейдерів, але ці відео, що стосуються ФОПів, можна дивитись, в принципі, будь-кому. Значить, дивіться, яка ситуація. А, значить, якщо ви зареєстровані, як ви зареєструвались? Ви могли зареєструватись в ЦНАПі, ви могли давно зареєструватись, але коли ви підгружаєте свій підпис, свій файловий ключ, ви заходите типу в свій кабінет, в якому ви можете зробити безліч різних дій. Значить, заходимо за допомогою файлового ключа, якщо ви, у вас такий ключ, як у мене, то заходимо ось через цю форму. Тут ми підгружаємо, підвантажуємо наш файл з ключем. Тут ми того, хто випустив цього ключа, загружаємо, або маємо надію на те, що система сама розбереться, хто його випустив. Але в мене не, не получалось, щоб воно автоматично його якось знаходило, тому я завжди пишу, що це приват в моєму випадку. Далі ми, ми вводимо пароль і продовжуємо. Ось воно мене вже знає, вітає, і тут далі ми робимо наступне. У нас тут є в меню усі послуги, нажимаємо. Далі шукаємо внесення змін про ФОП. І ось де ми з'явилися. Значить, тут ми нажимаємо «Подати заяву».
І тут є декілька нюансів, які ми можемо робити. Ми можемо дані змінювати, ми можемо місце знаходження редагувати. Нас цікавить види економічної діяльності, нажимаємо «Редагувати». А, значить, у нас зразу підтягує всі ті кведи, які у нас вже були, і ми можемо їх, в принципі, видалити, хрестик, бачите, а можемо додати і пишемо сюди номер. Я вам дуже рекомендую знайти ці всі кведи на сайті. Посилання на сайт я вам залишу, тому що тут не зовсім зручно їх шукати. Ви коли починаєте писати номер, воно висвічує. От я, наприклад, набираю сорок сім, і бачите, в мене віконечко відкривається, і там я можу далі обирати. В зв'язку з чим у мене виникла необхідність додати, у мене дуже багато кведів, тому що в мене дуже така різностороння робота. Е, значить, я займаюся декоруванням е, і, в принципі, користуюсь товарами типу як для флористів. І ось на одній базі квітковій, на якій я хотіла би купувати якісь матеріали типу плівки, стрічки, корзинки, там все інше, що стосується флористики неживої. А, значить, я хотіла у них зареєструватися, але у них дуже цікава система реєстрації. Вони відразу потребують, ну, запрошують, щоб ви скинули документи по реєстрації і одразу заявляють про те, що там має бути квед. Ну і в їх випадку їм треба, це роздрібна торгівля квітами, живими квітами. От дивіться, оцей сорок сім сімдесят шість, роздрібна торгівля квітами, рослинами і насінням. Справа в тому, що ми можемо десь пропустити якийсь із варіантів кведів і про це згадати пізно, тому якби пам'ятайте про те, що ви в будь-який момент можете це зробити достатньо швидко. І якщо така необхідність, як в мене, виникла, то ви просто йдете собі за комп'ютер і цей квед додаєте. Так от, тут я, значить, додала, по дорозі ще пододавала інші, які я раніше не думала, що мені потрібно буде, ну, думаю, нехай. Додам ще декілька якихось кведів, які якось якимось чином доторкуються, дотичні до мого, до моєї діяльності і можуть бути мною якимось чином використані. Тому що коли я працюю з подарунками, тут можуть бути різні варіанти, особливо коли якісь збірні букети, збірні коробки, ще чогось з подарунками робляться, там можуть бути будь-які вироби. Тому я так посиділа, подумала, думаю, ну раз я вже сюди зайшла, раз я вже додаю, то я додам ще. От так само ви подивіться. Головне, щоб серед цих кведів не було тих, які потребують ліцензії, які, якісь дозволи, але ви не займаєтесь цим. Якщо ви займаєтесь, то, звичайно, вам треба отримати ці всі дозволи, ліцензії, всі сертифікати, все, що треба. В моєму випадку в мене таких немає, і я, в принципі, сама система, в принципі, контролює і показує, якщо ви додаєте якийсь квед, який може бути, потребувати ще додаткової якоїсь реєстрації.
Але якщо такі кведи ви додасте, це може викликати увагу від податкової, яка захоче це перевірити. Ви можете цим не займатися, але до вас прийдуть, спитають, що, що, що таке і чому немає ліцензії, раз ви цей квед собі підтягнули. Тому в цьому, в цьому варіанті будьте обережні. Так, значить, ми тут вибрали цифри, по тим цифрам нам повідкривались варіанти, ми на них нажали, вони додалися. Якщо треба, хрестик нажали, видалили і йдемо далі. Тепер е, такий документ, який вам треба підписати. Тобто вам повністю йде роздрук, ну, як ви би в ЦНАПі заяву писали, ви би там в кліточках писали номери кведів, які вам додати. Це був би такий багатосторінковий такий документ. Тут та сама історія, я його не робила скрін, просто показую вам, що тут сторінок багато. Просто це мій випадок, в мене багато кведів, і в зв'язку з цим, звичайно, і сторінок багато. Значить, ви оце все пролистуєте, перевіряєте. Тут у нас збоку є варіант зберегти заяву, оцю конкретну заяву, яку ви підпишете. Тут ви можете її ще роздрукувати, якщо вам потрібно. І далі, якщо все вас влаштовує, підписати і підписати і підписувати ми будемо знов-таки нашим електронним підписом. Ось так це виглядає. Знову ми його підвантажуємо, точно так само, як це було спочатку. Ну і от, вітаємо, ваша заява була успішно відправлена. Далі ми знову на моїй сторінці, на початку сторінки, і ось внесення змін до ФОП. Видно, що було зроблено двадцять другого нуль восьмого о вісімнадцятій, скажімо так. І нам потрібно дочекатись, поки нам витяг прийде. Справа в тому, що, в принципі, я могла би, наприклад, сказати цій фірмі, що да, в мене є такий квед, але вони хочуть бачити витяг, де цей квед є. Тому я чекаю, поки він прийде, а це у мене була, здається, це була п'ятниця. І, звичайно, якщо я в шість вечора в п'ятницю це роблю, то одразу воно мені не прийде, ми розуміємо, так? Дивимось, коли мені прийшов уже витяг. Ось тут зверху у нас отримані документи, ми були в меню замовлені послуги, зараз ми в отримані документи і виписка з Є Д Р у нас від двадцять п'ятого числа, від понеділка шістнадцята нуль нуль. Тобто я в шість вечора в п'ятницю подала, а в понеділок в чотири вечора я отримала цей витяг. Я думаю, що якщо ви будете все робити зранку в будній день, то може як за день ви його і отримаєте, скоріш за все. Але в моєму випадку було такий варіант, як для відео спеціально. Отака от історія. Тобто зробити це все дуже швидко можна, все це робиться, робіть все з головою, думайте, і тоді у вас все буде нормально. Головне, Якщо ви відчуваєте, що щось ви не врахували і берете за якийсь новий вид діяльності, щось знову хочете нове щось продавати або якісь послуги надавати, то, будь ласка, зайдіть, краще передивіться, що у вас є і що буває. Передивіться весь список, щоб знати, що і як робити. Ну і запрошую до мене на мій YouTube, на якому безкоштовні відео, мій Instagram, якщо для вас цікаво, якщо ви з хендмейдом маєте якесь стикування, я навчаю, як продавати, я навчаю, як продавати на Etsy, я даю багато рекомендацій, у мене є курси і все інше. Обов'язково заходьте на мій сайт, обов'язково підписуйтесь в Telegram, тому що там чат продавців хендмейду. Там цікаво, там е, різні випадки, ми один одному допомагаємо, консультуємо, підказуємо, тобто там спілкування. І Patreon. Якщо вам цікаво, Patreon – це відео, які мають такого значення, типу як вебінарів, такого плану, більш вага у них більш серйозна, ніж те, що виходить на YouTube, то, будь ласка, переходьте на мій Patreon, дивіться. Значить, там за чотири роки у вас буде доступ за місячну плату в три долари. Підписатись можете в будь-який момент. Якщо вам цікаво, які там є відео і які е, відео виходили за ці чотири роки, можна на моєму сайті, який poliart school крапка ком, там є меню Patreon, зайдіть, подивіться. Там посилання і на відео, і посилання на Instagram, де в, в тексті постів розказано, про що те відео. Тому, я думаю, вам буде зручно. Ми зробили таку от можливість, щоб ви могли все почитати, подивитись, розібратись, і вам було все дуже корисно. Тому підписуйтесь на мої ресурси. І якщо вас зацікавив мій канал виключно з питань якихось бухгалтерських покрокових речей, зверніть увагу, що є багато інформації ще й по Payoneer. Дякую за увагу, у вас обов'язково все вийде. Бажаю вам значних продажей, вдячних покупців та мирного неба. До нових зустрічей!